Багато людей не створює контент на різних соціальних платформах, тому що бояться критики і хейту. Хоча соціальний актив на цих платформах міг би значно покращити їх життя. Вони могли б отримувати більше там клієнтів в свій бізнес за рахунок цього соціального активу. Вони могли б стати більш популярними, вони могли б створити додаткове джерело прибутку в інтернеті за рахунок цього соціального активу. Але люди бояться хейту і критики. Якщо ви теж боїтесь хейту і критики, то у мене для вас є хороша новина. Більшості людей на вас наплювати. І коли ви почнете створювати, викладати контент, на нього буде звертати дуже мало уваги люди. Як каже Гаррі Вайнерчук, мені довелося створити тисячі одиниць контенту, перш ніж хоч хтось почав писати якийсь негатив в коментарях під цим контентом. І друга хороша новина: якщо у вас почнуть таки з'являтися ось ці негативні коментарі, люди почнуть писати вам критику, почнуть писати вам хейт, я вас вітаю, значить, ви стаєте популярними, ви набираєте популярності, ваш контент набирає популярності. І це дуже круто, тому що ось ці негативні коментарі, вони допомагають розкручувати ваш контент. І таким чином ваш контент може побачити більше вашої цільової аудиторії, ви зможете охопити більшу аудиторію, зібрати більший соціальний актив. І це дуже круто, радійте цьому.